Так, катнула до сусіда за старою цеглою. Ось тут зараз хочу зробити таку доріжечку. У мене у самому першочерговому взагалі плані, коли ще в мене не було такого загального, більш зрозумілого плану, яким, ну, от зараз, типа, я планувала собі робити сухий струмок. Але після того, як я зробила собі ставочок, я зрозуміла, що на сухий ставок це дуже багато грошей. У нас в регіоні каміння знайти, це, коротше, треба постаратися. Тож я відмовилася від цієї ідеї. І якось так вийшло, що знову на цьому місці <laughs> виходить така лінія. Ну, коротше, зробила, буду робити тут доріжку, викладу цеглою. Подумаєш, пару тачок кирпича туди, пару сюди. Жесть. Автобан майже готовий. Я його зібрала із того, що було. З доріжкою цією цегляною теж я просто не маю часу сильно все затягувати. Бо мені, наприклад, справа і зліва від цієї дорожки треба пересадити в ту частину декілька рослин. І якби я зараз не зробила дорожку, а одразу би зняла дернину, то потім мені було б важче зробити і контур нормальний, і цеглинки викласти, або будь-яку взагалі, будь-який контур зробити. Бо в мене б обсипалися краї, коротше, і було б важко, знаєте, тримати таку лінію. Зараз е, я після дощів, все, два дні дощі були, я взяла оцю дернину, так підзняла. У мене по боках ще трава, вона тримає поки форму. Я виклала лінію доріжки так, як мені потрібно, і все, тепер я можу просто знімати ту траву, яка справа зліва, і висаджувати туди рослини.